Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, приїхали на свою малину за селом. Бачите, який її стан. Проводили десь неділь три назад обробку полистової від шкідників та хвороб. Зараз зробимо вже повторною обробку. У нас бачимо присутній тут тріпс, кліщ. Зараз такими препаратами ми обробимо. Будемо обробляти таким препаратом, як Балазо. Дамо його по нормі, тут пишеться п'ять мілілітрів на десять літрів води. Але ми десь дамо вісім, десь дамо на дванадцять літрів. Ось. Додамо туди топсин наш. Далі дамо туди карбоміту п'ятдесят грам і цього комплексного добрива десь грам двадцять. Це на один бачок на дванадцять літрів води. Будемо обробляти полистове.